Ну що ж, знімемо з нього плівочку. Такс. Що зразу от прям помітив, це його вага. Він і відчувається і в руках, і на голові набагато легшим, ніж мій старий. Старий в мене шолом — це ел ес два, стрім, якийсь там, якийсь там стрім. Чому так? Тому що це карбон. Карбон він завжди легший і він міцніший. Відповідно, цьому, тому я його і взяв. Корпус в нього ось так. Задок трошки приспущений, є ось такий невеличкий спойлер. В спойлері знаходяться повітрявідводи. Заявляють, що в нього дуже класно працює система вентиляції. Ось тут є спереду такий агресивний повітрозабірник, і він прям прямотоком звідси зразу видуває. Кажуть, що і не потіє він. Ну, побачимо. Візор. Візор доволі класно фіксується в будь-якому положенні, не падає, як би ти його не поставив, він так чітко тримається. Всередині матеріали тут щось типу під кожу, ось тут спереду і збоку. Також виробник продумав для людей, які носять окуляри, це ось Shark Easy Fit, є ось такі місця спеціально під ваші окуляри. Система кріплення, лямки. Не знаю, як вони точно називаються, якось двохточкові чи як, ну кажуть, вони більш надійні, ніж оці швидкоз'ємні. Всередині щось типу такий велюрчик, ну приємний матеріал. Вигляд у нього прикольний, агресивний, я б сказав, такий солідний, глянець, карбон, прям чітко виражений, така текстура в нього. І ззаду надпис Shark. Я думаю, він такий світло, світловідражаючий характер несе. Також є в ньому окуляри. До речі, окуляри в нього не в багатьох виробників є така штука, що окуляри прям опускаються майже ось до самого низу. Тому що на старому шоломі в мене, коли я їхав в окулярах, в мене ще був сантиметровий там чи півтора сантиметровий такий просвіт, який, ну, приходилось голову наклоняти або шолом натягувати, щоб там сонце не, не пролітало мені. А тут ніби прям має бути класно з цим. Що, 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 що. Ну і в комплекті є ось такий ще Black Edition Visor. Потім його якось згодом поставлю. Ну, загалом це має бути ось типу так.
Побачимо. Є вже ось такі заготовки на візорах під пінлок. В комплекті також е, вже поклали пінлок. Ну, класно, класно. В попередньому шоломі в мене цього не було. Ні візора додаткового, ні пінлока. Е, я взяв собі розмір М-ку, тому що хоч і попередній шолом у мене був L, але проносив, проносивши його сезон, е, є в них така е, характеристика, як то, що вони на протязі якогось часу просто, ну, трошки рознашуються, як будь-яка річ, і там на, протягом сезону він у мене розтягнувся, скажімо так, десь на піврозміра. Не сказати, що він прям там за вітром вшатався в мене, але на високій швидкості я вже відчував якусь нестабільність його на своїй голові. Тому я взяв ось цей М-ку, він зараз так плотненько сидить, плюс він трошки ще розтягнеться, я буду, я думаю, буде саме раз. Що я ще дивився? Дивився я, звісно, і А Г В, К три, К п'ять, але вони банально мені ось по чашці, по моїй формі голови, черепа, вони мені не підходять. L-ку міряв, М-ку міряв, все одно от вони мені завузькі. Цей прям в верхній частині сідає мені дуже класно. Ще також я хотів Shark, у них є така модель Squall ай три. Це модель, в якій є світлодіодні лампочки спереду і ззаду. Вони навіть там з вбудованим гіроскопом, який відчуває, коли ви тормозите, і ось ці ззаді світильники починають блимати. Ну, прикольно, але м- все ж таки я зупинився саме на шоломі з карбону, тому що це вже геть інший рівень безпеки і надійності. Дай Бог, щоб там ніколи не прийшлось перевіряти ні мені, ні нікому рівень надійності цього шолома, але все ж таки треба бути максимально підготовленим, щоб, не дай Боже, при будь-яких ситуаціях там ви вберегли максимально своє здоров'я і своє життя. Купував я його в магазині Motoprox, це в Києві, офлайн точка в них знаходиться біля метро Шулявка, також є сайт, можете знайти доволі компетентні, прям дуже компетентні в них продавці. В багатьох магазинах був я, але там от мені прям сподобалось. І люди розуміють, чим вони торгують і що вони продають. Ось такий невеличкий огляд у нас відбувся. Всім дякую.